Злочин на всі сто. Днями в Конотопі сталася резонансна подія – напад на одну з місцевих приватних фірм. Троє чоловіків у масках винесли зі стін підприємства близько ста тисяч гривень. Причому не довелось навіть ламати двері. Їх пустили самі ж працівники, які в той час саме рахували виручку. Чому підприємці дали незнайомцям так легко розбагатіти, наразі з'ясовують правоохоронці.
Фірма, що потерпіла від розбійного нападу, займається торгівлею. Графік на підприємстві не нормований, і товари і виручку приймають цілодобово. Тож пізній дзвонок у домофон не здивував співробітниць, розповідає директор фірми.
Свои. Они, не думая, кнопочку хоп, двери открыли и туда. Прям заходят, сидят две девочки, считают, считают денежку, ну что, сворачивают.
Мгм. Да, и они им сказали.
Відеоспостереженням фірма не оснащена, шкодує директор. Каже, тепер серйозно замислились про охорону.
Во-первых, э, охрана мясокомбината нам очень сильно помогала. На данный момент их посокращали со сложностью в стране. Я к этому был не совсем готов.
Мгм.
Ну и, наверное, самое главное, что я не ожидал такого наглого ограбления.
Забравши гроші, грабіжники закрили працівниць у туалеті. Проте одна з них таки встигла натиснути тривожну кнопку. Але затримати злодіїв не вдалося.
Співробітники міліції просять усіх, хто став свідком цієї події або кому відома будь-яка інформація про нападників, терміново звернутися до Конотопського міського відділу міліції за адресою місто Конотоп, проспект Миру, чотирнадцять, або зателефонувати за е, телефонами чергової частини шість двадцять нуль дев'ять, шість двадцять два нуль дев'ять або з мобільного безкоштовно сто два. Конфіденційність і анонімність ваших дзвінків правоохоронці гарантують.
За розбійний напад зловмисники отримують від семи до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Катерина Петрова, на часі новини.